Привіт! Чи є у вас мрія? Одна, багато, або якась така, що дуже-дуже для вас важлива? Я пропоную сьогодні зробити невеличку медитацію, яка нам допоможе цю мрію здійснити, зробити крок до її здійснення. Подумайте, будь ласка, що це за мрія? У когось зразу так. Він знає вже давно, що він хоче, про що він мріє, так? Комусь потрібен час. У когось, можливо, є дошка, так? Там, де він, наприклад, вирізає різні картинки, робить фото, малюнки, щось записує собі, те, про що він мріє, бажає, чого він хоче, що хоче змінити, чого добитися в житті. Можете переглянути ваші записи, ваші фотографії і загальну таку ідею, так, обрати, що саме, якась має бути така одна мрія. Загальна чи якась конкретна. Йдеться Пало Санто. Що нам для цього буде потрібно? Тиша і спокій, бо трошки буде довго, <laughs> попереджаю одразу. Тобто це практика не на 2 секунди, а треба буде дійсно туди заглибитися, щоб вам ніхто не заважав. Взагалі ніхто. Номер 2. Вам потрібна буде стіна в самому кінці, але найкращим чином, щоб ви десь сіли в таку невеличку медитацію біля стіни. Бо в кінці я буду казати на старт, увага, руш, і вам треба буде підняти свою солоденьку сідничку, точніше дві <laughs> сідниці, <laughs> і торкнутися стіни. Ця медитація, ритуал, візуалізація, практика, техніка, програмування, називайте як хочете. Смисл не змінюється, це залишається одне й те саме. Запропонована відомою цілителькою і шаманкою, і письменницею, і конференсьє Сандрін Мюллер.
Вона, звичайно, дуже-дуже відома, бо якраз сама захворіла на рак, і вона проходила, сама собі створювала такі ритуали по очищенню, оздоровленню. І коли вона це все проходила, ці практики вона дарувала людям і писала книги. І разом з нею цей процес проходили тисячі французів і француженок. І воно допомогло. <laughs> Тобто практика працює. Звичайно, це все йде в комплексі. Так? Один раз практику не зробиш і зразу не вилікуєшся. Тобто треба весь час поєднувати всі практики і всі варіанти, які ми можемо зробити на фізичному чи на енергетичному планах. Я вибрала її, цю практику, тому що вона проста. Тобто, по суті, це медитація-візуалізація, яку може зробити кожен у себе вдома. Так, лише треба дійсно гарно налаштуватися. Я буду казати те, що вона запропонувала. Ми будемо створювати спочатку коло світла на себе, так? Захист. Тобто ви обов'язково налаштовуєтесь спочатку так, як ви собі звикли і як вам комфортно. Налаштування і захист. Потім ми разом створюємо коло світла. І в цьому колі світла, якщо пам'ятаєте, я вам вже його давала, є Архангел Гавриїл. Він у нас буде позаду, колір його полум'я білий, тобто треба буде уявляти, коли ми до нього будемо звертатися. Можна звертатися повністю своїми словами. Я вам прочитаю таке звернення молитву, яке запропонувала сама Сандрін. Ви можете повторювати її за мною, разом зі мною, чи абсолютно своїми словами, як вам комфортно, так? І уявляти цього архангела, я, до речі, взяла просто невеличку таку карту, так, архангела, щоб було щось краще уявити, що у вас позаду є архангел, і він заповнює всю вашу ауру білим світлом. Білим-білесеньким. Це те, що від вас буде потрібно. Також, будь ласка, запаліть свічку бажано білого кольору. Тобто прекрасне, спокійне місце. Якщо у вас є час, було б дуже добре, щоб ви його почистили хоча б за допомогою, наприклад, палосанто, шавлії, свічечки, наміром, маятником, молитвами, медитаціями, вібраціями, кому що йде. Співочі чаші тібетські, будь ласка.
Лавровий листочок можна запалити, так? Тобто трошки почистити місце, де ви будете сісти, заспокоїтись, приділити цьому час, а налаштуватися на візуалізацію, запалити свічечку. І стіна повинна бути поряд. Подумати про мрію, яку хочеться здійснити. Оце і буде перший етап підготовчий. <laughs> І потім ми робимо все разом. Тобто робимо коло світла, звертаємося до Архангела Гавриїла. Сподіваюся, що янголи і архангели для всіх це абсолютно нормально. Якщо вам не нормально, <laughs> можете, наприклад, замість Архангела Гавриїла призвати когось іншого, так, хто вам ближчий. Тобто просто зробите паузу, перемотаєте, там, де буде звернення до Архангела, у вас буде той, хто вам ближчий. Будь ласка. От. Ну, вашими словами будете звертатися. Потім, що ми будемо робити? Потім зробимо, значить, саму медитацію. Так. Я буду вам казати приблизно, про що думати, що відчувати. Так? Тобто я буду вашим гідом. От, і, в принципі, від вас більше нічого такого не потрібно. Так. Все буде в нас дуже добре. Все в нас вийде разом. Ну що, я заявила про намір, про медитацію. Якщо вона вам відгукується і ви готові її пройти, поїхали. Чекаю вас у гарному настрої, в спокійному місці і гарно налаштованими та захищеними.